Я там згадую оцю прес, ну як не прес-конференцію, зустріч в онлайні з бункера, знаєте, вчора ці кадри з'являлися, на правду. Ну, відчай, не відчай, но певні стоп-кадри <clears throat> з цього онлайну можна побачити в мережі, вираз цього маразматично хворобливого фейсу. Але стилістика розмови з губернатором, виконувачем обов'язки губернатора Курщини, сама про себе яскраво говорить, тому що, не знаю, там на пляшку його посадили чи ні за те, що він видав, скільки там населених пунктів, як вони казали, тимчасово в них окуповані, двадцять вісім. Мав би сказати, певно, вісім, аби е- цей терорист його не перебивав. Та? Цифру применшують, вони применшували, ну, звикли применшувати, так чи інакше, як завжди. Але чи вспокоїла ситуацію взагалі оця відеоконференція? Класична, така, знаєте, комуністичного такого, з комуністичним присмаком диктаторським вчора, яку ми побачили. Як ви думаєте?
Ну, по-перше, тут питання, кого вони мали заспокоїти. Можливо, Путіна би і заспокоїла, бо я не впевнений, що йому докладають всю інформацію, яка є насправді.
Ага.
Власне кажучи, згадується е, війна в Грузії у дві тисячі восьмому році, е, про яку розповідали, е, що Путіну три рази доповідали про те, що Цхінвал взятий, хоча він не був взятий. Власне кажучи, я думаю, що Путіну вже рази два-три доповідали, що, мовляв, на Курщині все взято під контроль, а українські війська витиснили. Зараз, вочевидь, ситуація дуже динамічна, і це впливає в першу чергу на російське населення. По-перше, виявилося, що війна раптом може прийти і на російську землю, що все це не десь там далеко, а це може опини-, опинитися буквально поруч. І мені здається, от це е, такий важливий наслідок для е, росіян, бо вони, е, значна частина з них відгородилися від е, цієї війни, мовляв, вона десь там, це мене не стосується, я вне політики, і так далі, і так далі.
Угу.
Виявляється, що якщо ти не займаєшся політикою, політика займеться тобою. І у вигляді навіть такої речі, як війна, яка прийде на, на територію Росії.
На тлі прориву кордону Р Ф і операції Збройних сил України в Курській області диктатор Путін вкотре зробив заяву про перемовини з Україною. Він вважає, нібито про переговори не може йтися з людьми, які, мовляв, задають ударів по мирних жителях, цивільній інфраструктурі. Забувши про захоплення ЗАЕС та власні погрози ядеркою, він нахабно звинуватив Україну у створенні загрози для об'єктів ядерної енергетики. За словами Путіна своїми діями у Курській області. Цитата. Київ намагається покращити свої переговорні позиції в майбутньому, також зупинити просування російських військ на фронті. Ну і Китай уважно стежить за ситуацією у Курській області Росії, закликає всі сторони до деескалації конфлікту. Про це заявили в ем зе ес ка ен ер. В заяві йдеться про те, що зона бойових дій не повинна розширюватися. Не слід допускати ескалації збройного конфлікту та не допускати провокацій, які ведуть до посилення вогню будь-якою стороною. У міністерстві додали, Китай продовжуватиме підтримувати контакти з міжнародною спільнотою та відігравати конструктивну роль у просуванні політичного врегулювання української кризи. Так у Китаї називають рашистську війну проти України. Ну і раніше про мир для України говорили в США. Так, кандидат у віце-президенти США від республіканської партії Джей Ді Венс заявив про потребу прийнятного миру для України. Сенатор Венс, який є напарником Дональда Трампа у президентських перегонах, наголосив на важливості мирного врегулювання війни, що Росія розв'язала проти України. Він стверджує, для встановлення миру потрібен перемовник, якого поважатиме Путін. І Олександра, про цього перемовника, на якого натякає Джей Ді Венс, всім конкретно і ясно зрозуміло. Тим більше після вчорашньої розмови е, Трампа в мережі X з її власником Ілоном Маском, який ледь не каже, знаєте, прямим текстом, якщо я там перефразую, ну, Путін нормальний хлопака, я з ним зустрінусь, перетру, з ним можна говорити, і дуже треба, і нам потрібно і важливо повернутися до відносин з ним. Ми пам'ятаємо, що з ним можна говорити і так далі, і тому подібне. Але на яких умовах для України? Хто це важливе поточнення для одного з кандидатів в президента Сполучених Штатів Америки має зробити настільки ясно і зрозуміло, аби ми почули, на яких умовах для країни, яка постраждала від терористичної агресії Російської Федерації, він збирається говорити з Путіним.
Питання в тому, що ніхто про це не знає. І от це головне, головна проблема, що, мені здається, і Трамп сам не знає, що він буде говорити і як.
Так от.
Я не знаю, звідки він взяв ідею, що його поважає Путін, бо останні події, навіть коли Трамп заявляв, що він в перший же день поверне всіх американських заручників до Сполучених Штатів, а тут виявилося раз, і Путін обміняв цих заручників без Трампа.
Mm.
І е, вже так трохи, знаєте, по, посміялися над Трампом в західних ЗМІ, мовляв, де він стоїть, карикатура, де він стоїть біля трапу і кричить: це мої заручники. Власне кажучи, от все це говорить про те, що всі спроби Трампа домовитись з Путіним, це буде тільки втрачений час, а час для України – це, знаєте, найважливіший ресурс, бо Україна втрачає людське життя за цей час. І тому всі ці заяви, вони відірвані від життя. На превеликий жаль, Трамп живе в своєму світі, І головна проблема Трампа, що він не передбачуваний взагалі ні для кого. І в світі, в сучасному світі це ледь не найгірша ситуація, коли не можна взагалі, коли ти не знаєш, що ти від, можеш від політика очікувати. І от саме тому Путін вважає обрання Трампа це вікном можливостей для того, щоб щось зробити в Україні, якось досягти певних здобутків і протиснути свій ультиматум. І це, на жаль, сам Трамп не розуміє, що от своїми зараз заявами він Путіна підштовхує до продовження війни, що він його заохочує до ескалації, попри те, що заявляє зворотні.
Ну і обговорили військову допомогу України. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із делегацією Конгресу США. Сторони розглянули ситуацію на полі бою, першочергові потреби Сил оборони України, ну і необхідність у відновленні справедливого миру для нашої держави. Давайте послухаємо, є прямі мови гостей, офіційних гостей, які побували вчора в столиці України.
Ми приїхали для того, щоб ще раз передати повідомлення про важливість передачі військової допомоги, про можливість виділення ще одного пакету військової допомоги.
Importance of, again, providing military aid, another supplemental. We hope by the end of the year. We're gonna be working nonstop on it. Uh, I am going to be proposing legislation.
Сподіваюся, це відбудеться до кінця цього року. Ми будемо працювати над цим постійно.
Um, we are proposing legislation called Stand By Ukraine, which codifies the bilateral security, make sure that it's in the law, not just the president.
Ми також пропонуємо новий законопроект, який буде називатися «Допомагай Україні», і в ньому буде закріплено якраз двопартійна підготовка, і ми хотіли б, щоб це було закріплено на рівні закону.
Obviously, we wanted to go beyond this president, this vice They're resilient, and you're in Russia.
Є стійкість, але ви вже на території Росії. Це сміливо і чудово.
Bold and brilliant. Well done. That in twenty twenty-four, you'll get more military aid from the Congress.
Сподіваюся, в двадцять четвертому році ви отримаєте більше військової допомоги від Конгресу.
We're gonna have a new president next year.
Матимемо нового президента на наступний рік і, звичайно, ми чудово розуміємо, щоб Україна процвітала, це в інтересах Сполучених Штатів.
Uh, I think there's a case to be made that it is in our national security interest, whether you're Republican or Democrat, for Ukraine to survive and thrive.
От такі от інтереси, цікаві заяви. Ясно, що все те, що відбувається зараз на Курщині, нашим стратегічним союзникам, партнерам подобається. Тут є ще певний історичний контекст. Причому, чи правий буду я, Олександре, якщо скажу, незалежно від партійної приналежності, в принципі, враховуючи історичний контекст, Курщина і все те, що відбувається, що демонструє Сили оборони України, для них це важливо.
Так, ми побачили, до речі, що Ліндсі Грем, це представник республіканської партії, він взагалі сказав, що це чудово, що ви на Курщині. І взагалі достатньо mm-hmm. цікавий момент, що Важливо, що ці е, конгресмени, які були в Україні, сенатори, вони дійсно представляють дві партії. І зараз проговорюються законопроекти вже на наступний рік. І е, головне, е, риторика Ліндсі Грема, який завжди був прибічником України і її другом, вона змінилася на більш радикально, бо був момент, коли е, в Штатах вважалося, що Трамп, ну, вже фактично точно переможе, він почав заглядати в бік Трампа. Зараз ми бачимо, що він повернувся на свої проукраїнські, умовно кажучи, позиції.
Угу.
І е, будемо сподіватися, що все більше і більше республіканців будуть дійсно ставати на те, у що вони вірять, а не оглядатися на хаотичні заяви Трампа.
Правда, отой відчай, про який пан Кірбі нам зараз каже, ну, я більш ніж певний, що володіють певною інформацією, що з іншого боку можна і в медіапросторі почути стилістику розмови цього терориста в тих чи інших кабінетах, там з матами, з підстрибуванням з місця на місце. Але для будь-якого те- терориста-диктатора, коли він у відчаї, до чого це може, ну, ви розумієте, от теоретично, ці всі погрози ядерною зброєю і так далі. До чого це все може призвести, але адже в пропагандистських ефірах на помийках деякі далекі від реального світу і життя пропагандисти е, про це говорять, направду.
Так, і е, достатньо довго, тривалий час е, створювався міф такий, що, мовляв, якщо щура загня, загнати у кут, то він буде нападати і буде фактично нападати на всіх навколо. І Путін цим користувався, і, власне кажучи, цей міф досі достатньо активно запроваджується, мовляв, не заганяйте Росію у кут.
Угу.
Але є цікавий момент. От саме ситуація на Курщині його продемонструвала яскраво, як на мене. Бо коли Україна увійшла на територію Росії, і, власне кажучи, всі кажуть про те, що це сталося вперше з Другої світової війни, коли іноземні війська зайшли на територію Росії, то у Путіна під час його радбезу було декілька опцій, ну як мінімум, для того, щоб симетрично відповісти.
Так.
Це оголошення загальної мобілізації, це оголошення про запровадження воєнного стану в Росії, і це було логічно.
Угу.
І звернення за допомогою до О Д К Б. Це теж абсолютно точно підпадало під статут. Але, ну, я розумію, чому він не звернувся до О Д К Б, бо день, коли Путін звернувся за допомогою, був останнім днем існування цієї організації. Бо, вочевидь, ніхто би не прийшов на допомогу, навіть Білорусь. Але те, що Путін не захотів запроваджувати перші два пункти, говорить про те, що він не готовий до ескалації, він боїться ескалації. Mm-hmm. І ще один важливий і цікавий момент. Те, що от всі ці союзники, К Н Д Р, з якою Росія підписала ледь не воєнний союз, Іран і навіть Китай, вони жодним чином не відреагували. Власне кажучи, вони дивляться, куди виверне ситуація, ну і як мінімум вони не хочуть заохочувати ескалацію з боку Росії. І от все це говорить про те, що не готовий він до ескалації. І мені здається, що заяви наших союзників і е, в Німеччині, і в Сполучених Штатах, що Україна повністю виконує свої зобов'язання, коли е, західна зброя воює на території Курської області, це якраз...
Бо це українська зброя.
Ну, власне кажучи, там же, пам'ятаєте, в перші дні е, е, рашисти дуже активно апелювали, мовляв, от там ми Бредлі побачили, там ще щось побачили. Вони пам'ятали той перший захід е, Руського добровольчого корпусу на Білгородщину, де побачили е, бельгійську стрілецьку зброю, і був жахливий скандал.
Угу. Так.
Зараз це, це спрацювало навпаки. Е, Захід побачив, я переконаний, що Путін не готовий до ескалації, і сказав, що ну да раді Бога, Україна має всі права, щоб це робити. І мені здається, це так, Захід, Захід.
Захід, сказав, ви маєте на увазі, та? Тобто, згідно з п'ятдесят першої статті Статуту ООН.
Так, так. І, власне кажучи, от це один із головних зараз наслідків операції в Курській області, що світ побачив, що Путін не готовий до ескалації.